Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме серпня, вже закінчується літо, настає осінь, і там погода е, показує, що ніби прям справді з початком вересня йде зниження температур. Тобто по плану чекаємо справжню осінь. І вирішив приїхати поглянути, що в мене відбувається на полях, об'їхати всі по колу. І от почав я сьогодні з свого експериментального поля, а саме е, горох посіяний. Як бачимо, сходи отримані досить непогані. Горох уже ось отакий заввишки і вже ось пускає так звані вуса, між собою в рядочку сплітається. Але гадаю, що отаке широке міжряддя у середньому тридцять сім сантиметрів не дасть йому можливість сплестися, мабуть, у міжрядді. Ну і тим паче, що посіяний же ж він як друга культура, то, гадаю, мабуть, не встигне він нічого, а там хто зна, бо погода міняється. На сьогодні можливий невеличкий дощ, як бачимо, вон є трошки хмарки, вже три каплі впало, трошки додало вологості в ґрунту, чи кажу в ґрунті, в повітрі. Ґрунт поки що сухий, ну все можливо. То, як бачимо, сходи є, горох розвивається помаленьку. Ну і, можливо, зелений горошок ми і дочекаємося. Про повноцінний збір, мабуть, не буде йти й мови. Ну, а там поспостерігаємо, подивимось. Е, як бачимо, в принципі, видно попередник пшеницю, стерня в більшій мірі залишилась, хоча сівалочка дещо трошки попереривала. Ну, в принципі, нормально. Таке трошки там змішала з ґрунтом, трошки горбики порозбивала. Це все ніби нормально. Єдине, що на широкій базі, як бачимо, от тут трошки така ямка, то і сходів майже немає, декілька рядочків, бо сошник пройшовся по горі. Ну, сьогодні мова не про це. Також хотів поглянути, що в мене з бур'янцями, адже тут був такий міні-економ варіант, тобто зменшена кількість гліфосату, додано ще так званий Гранстар, трибенурон метил. І як бачимо, в принципі, рослинки пригальмовані, пригальмовані, але е, якби вони вегетують, тобто воно утворили насіннячко, і воно в мене, мабуть, все висипеться і буде мені е, в наступному сезоні допомагати вносити гербіциди. Так, ось містами є чистенько, тобто там, де бур'янці були ще на етапах сходи і зовсім маленькі, там, в принципі, гербіцид спрацював, все нормально. А там, де бур'янці побільші, е, То, в принципі, вони залишились. Чуть трошки гримить. Вже прислухаюся, чи то гримить, чи то щось десь прилетіло. У наш нелегкий час дуже стрьомно чути лишні звуки. Так, і в принципі, от ми пройшли вже е, гороху там зовсім трошки залишився. А ось оце, якщо я не плутаю, е, це коли ми приїхали, чи ні, мабуть, не тут. Це вже почалася покривна культура. В принципі, вирізняється поміж бур'янцю, гарно видно соняшничок. Ось він. Видно он кукурузку, видно сою. Тепер ось видно трошки ріпака, ну його, здається, щось, мабуть, поїло. Тут в цьому рядочку дещо більше ріпака, вон навіть горох трошки трапляється. Ось тут так залишився бур'янець. Ну і також он, в принципі, проглядається покривна культура, так, в більшій і меншій мірі. Зараз пройдемо трошки далі. Тут десь був прохід, ще должно бути просо, невеличка кількість. Отут добре видно покривну культуру, досить непогано все, що висіяв. Гарно видно кукурузка, ось вона вегетує. Уже вона утворила раз, два, три, чотири, п'ять листочків. Бачимо сою, ось така вона. Також уже третій трійчастий на ній. До речі, ось коренева система. І ось, в принципі, як мені хотілося. Не знаю, чи це добре взагалі, що я посіяв перед наступною культурою соєю, що я посіяв покривну сою. Ну от бачу бульбочкові бактерії, і в принципі якраз цього я й хотів, щоб їх активі-, активувати до наступної культури. Ну, не знаю, правильно я зробив чи ні. Це моє таке бачення. Так, соя є. Ріпачок, ось оце, наприклад, також гарний. Один, два, три листочка. В принципі, непогано. Іменно в цьому місці добре видно всі покривні культури. Вони гарно проглядаються. І зовсім невеличка кількість опадів, і мені здається, все це стане таким зеленим, гарним. Ну і, звичайно ж, бур'янцям також волога допоможе. Вони також зазеленіють. На цьому полі по стерні пшениці я заїх-, засіяв з того краю, е, горох, потім оця покривна, потім висівав ось ця сівалка, де у мене висіялося, як бачимо, просо. Ну так просто буде один прохід, не знаю, чи буде вона мені шкоду робити, чи не буде. Ну, теж можна поспостерігати, чи встигло б воно, чи не встигло.
Ну і там далі з того краю, не знаю, зараз дойду туди чи ні, там е, взагалі нічого нема, тобто залишилась стерня пшениці, також е, однакове, однакове гербіцидне навантаження, і от залишилась просто стерня. І в принципі, е, що я й хотів, що по наступній культурі, по сої, поспостерігати, чи будуть якісь помітні смуги стосовно е, проміжного попередника, проміжного попередника, чи щось вплине там на врожай, чи просто на, ну, коротше, просто поспостерігати. Ось уже соя квітує, гарненька фіолетова. Це наша звичайна, та що без назви ГМОшна, ранньо стигла. Ось вона такий вигляд має. Бачимо трошки ось листочок, на вигляд таке ніби калійне голодування, краюшок такий в опіках. Ну, а там хто зна, що іще там не вистачає. Так. Тут також добре видно рядочки покривної культури. Вони так вдаль проглядаються. Те, що я зібрав, те і зійшло. То гадаю, що е, ну, покривна культура відіграє важливу роль у системі е, без обробітку. Тобто коренева система всіх цих культур потрошечку розрихлює ґрунт, цим самим зменшуючи його щільність, цим самим краще поглинаються опади, осінні опади, зимові у вигляді снігу. Тобто, е, як все нормально, ці рослинки дещо підростуть, а там буде видно, чи потрібно їх зупинити гербіцидно, чи взагалі залишу, а там е, осінь, приморозки самі все зупинять. Залишиться тільки е, ріпак, і хай, в принципі, також він взиму е, йде, розвивається, а рано навесні з першими позитивними температурами, тоді я зайду гербіцидом, зупиню ріст всієї весняної рослинності і буду здійснювати посів. Ось я пройшов там, де нема нічого, діляночка, сама стерня. Також бачимо невеличкими очагами, е, трошки зеленіє. Ну, в основному це амброзія. Ну, а так, в принципі, вистачає усіх бур'янців, вон і берізка є, клинок такий підпечений, також присутній, соняшничок, е, падалиця. Да, знову гримить, як бачимо, там он трошки нахмарило. Можливо, і пройде невеличка кількість опадів. Гадаю, що буде доречно. Ось ця межа. Без покривної, з покривною. Покривну видно, соняшничок, соя, кукурудза.
Так, на цьому полі все поглянув, в принципі, нормально. Хай воно потрошечку все тут вегетує. А я перейду е, на наступні культури і також щось там поглянемо.